Через аномальну спеку на Вінниччині обмежили рух вантажівок. Це стосується транспорту з вагою понад 24 тонни. Правила почали діяти з 1 липня. Для збереження дорожнього покриття вантажівкам заборонено рухатися з 11 до 20 години вечора при температурі вище 28 градусів.
Числову температуру більше 28 градусів. Переїзд з населених пунктів забороняється, рух по державним дорогам значення і стаєте місця відстою. Так як в даний момент у вас все добре і є всі підстави продовжувати рух, я вас не затримую, а майбутнє майте на увазі.
Під час літньої спеки кожен водій вантажівки зобов'язаний пройти пункт контролю ваги. Вага вантажу має бути не вищою, ніж 7 тонн на одну вісь. У випадку більшої ваги водій повинен від'їхати до місця відстою. Всього у регіоні визначили 20 локацій як для вантажних, так і для легкових автомобілів, де водії можуть перечекати спеку.
Інспекторами відділу безпеки дорожнього руху проводиться комплекс заходів щодо забезпечення безпеки дорожнього руху, а саме зменшення руйнування асфальтобетонного покриття.
Місця відстою – це заправки, автостоянки та спеціально відведені місця, де водії вантажних транспортних засобів можуть зачекати до спаду температури. Ігор – водій вантажівки, їде з Туреччини. Каже, доїхати дуже важко, через спеку дорога займає більше часу, бо цілий день потрібно стояти.
Режим работы есть такая штука. Вот. Машина может двигаться не больше 9 часов в сутки. Потом где стоять? На трассе нельзя.
Контроль за дотриманням обмежень здійснюють працівники Національної поліції. За порушення передбачений штраф у розмірі 340 гривень. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».